Плод огірок, вже його з'їли. Огірок з'їв наш директор Сергій Безбородько.
Помідори, огірки, баклажани, зелень росте на вулиці біля колишнього кінотеатру «Перемога». Зараз це «Перемога-центр» Чернігівської політехніки на проспекті Левка Лук'яненка. Пригощатися можуть всі чернігівці, гроші платити не треба. Керує центром Сергій Безбородько. Ідея з міськими грядками його. Ящики збивав Олексій Корюковець.
Власне, вся збірка полягала у тому, що треба було полакувати, пошліфувати борти, бо ми розраховуємо все на дітей, що вони все трогають, щоб ніхто скатку не загнав. Дуже багато ми опитували перед тим, як почати ці дії. І під час опитування ми дізналися про те, що ну, в більшості не вистачає зелені, оскільки новобудова тут, вона вся просто, вони все забетонували, жодної зелені. Зараз це намагаються виправити кущами в коробках.
Розсаду висаджувала Катерина Арланцева.
Той самий огірок ми купували в ринку, на ринку купували. А так все своїми силами саджали разом з співробітниками «Перемоги».
Юлія Семенець для газети «Весть».